Своїми жертвами злочинці обирали в основному літніх жінок. Нападники зривали з них золоті ланцюжки і тікали в невідомому напрямку. Грабували людей серед білого дня. Розглядаючи заяви від потерпілих та зіставляючи всі факти злочинів, правоохоронці зрозуміли – за незаконними діяннями стоять одні й ті ж особи.
На території міста було скоєно порядка тридцяти пограбувань. Тобто в день скоювалося як в Соснівському районі, так і в Придніпровському по три пограбування на день.
Після низки перевірок та слідчо-оперативних заходів правоохоронцям вдалося вийти на слід злочинців. Затримали відразу декількох осіб. Ними виявились неповнолітні, та пограбування жінок продовжилось і надалі. Невдовзі по гарячих слідах оперативники затримали ще одного крадія. Той зізнався, його та двох інших учасників угрупування до злочину спонукав старший товариш. Він вже мав в минулому проблеми з законом та був судимий.
В злочинну діяльність їх втягував повнолітній, який перед скоєнням злочину давав їм вживати наркотичну сировину, і під впливом наркотичної сировини він їх вивозив на місця скоєння злочину, де вони скоювали пограбування золотих виробів громадянок міста Черкас.
Награбоване золото організатор здавав до місцевих ломбардів. Кошти ділив між собою та хлопцями. Зараз учасники злочинного квартету затримані. Проти них порушили кримінальні справи, що передбачають ув'язнення строком від чотирьох до шести років. Триває слідство.